Всіх вітаю, двадцяте лютого. Давайте зробимо розклад, подивимося, трошечки розберемось в цій ситуації ще раз. Стосовно протестів, стосовно польських фермерів. Сьогодні вони хочуть перекрити і дороги, і залізницю, і пункти пропуску. Коротше кажучи, все. Давайте запитаємо спочатку про це. Сьогодні, двадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Польські фермери перекриють повністю всі шляхи до України, залізницю та дорогу. Сьогодні перекриють вони всі шляхи. Агресивно налаштовані, дуже агресивно. Робота, робота, робота. Ну, можливо, не прям всі шляхи, але більшість так, дуже агресивно налаштовані. Йдуть роботи. Підготовка, робота, робота, карти кажуть. На кордоні з Польщею стоїть, стоять, стоїть військова допомога. Раніше її вони пропускали, а зараз навіть це не пропускають. Чому? Чому зараз польські фермери, чому зараз не пропускають військову допомогу до України? Ну, це вже остання стадія. Чому вони не пропускають військову допомогу до України? Чекайте свою знов робота, гроші, бажання. Ну, такий план у них. Дійсно, це в них такий план, це така мета. Ось карта прикордоння. Чому не пропускають військову допомогу? Рух. Знов, бачите, повторення ситуації стосовно України, стосовно... Невже справа в зерні? Ну, добре, люди гинуть, військові гинуть, потрібна допомога. Ну, невже до такої стадії? Щось мені не віриться. Так давайте запитаємо, що їм треба? Що зараз треба цим польським протестувальникам, які виходять на протести, на дороги, на залізницю, перекривають повністю рух? Що їм треба? Що їм треба? Невже це все просто зерно во всьому винно? Агрес-, агресія. Що їм треба? Договір. Їм потрібен якийсь договір. Сила. Дуже агресивно налаштовані. Внутрішня боротьба. Не виконані якісь їхні умови. Бачите, зв'язані руки, те, що вони хотіли, воно не виконано. А що вони хотіли? Вибір ресурсів. Ага, щоб не ввозилося, бачите, по відлюднику ресурси, щоб вони зовсім з України не ввозились. Бачите, перекрити шляхи.
Ну, це карта народу, це карта для особистого. Е, ви розумієте, вони хочуть, щоб зовсім нічого не ввозилось з України. Е, ніяка продукція, ні зерно, ні інші, е, ну, мається на увазі е, харчові продукти. М, Таким чином вони хочуть розвивати більше своє. А, ну, давайте подивимося ще. Чи будуть прийняті, е, чи будуть прийняті міри стосовно польських протестувальників з боку е, влади Польщі? Будуть якісь міри при- прийняті? Відлюдник. Вони взагалі не бачать їх. Ні. Чогось ні. Вони як спеціально це роблять, ні. Не хочуть навіть їх бачити і ні. Якось не звертають на них увагу, розумієте? А ну давайте запитаємо. Е, Десь читала, Р Ф е, ввозила багато зерна українського до Польщі. Чи дійсно це так? Р Ф е, ввозила до Польщі багато українського зерна. Чи дійсно це так? Було таке? Ну, тут карта кажуть, що вибір, вибір ні. Ну, тут якась інформація неправдива стосовно того, що Росія ввозила зерно до Польщі. Щось тут не так. Тут якийсь обман. Так, а ну давайте запитаємо. Суть. Покажіть нам, будь ласка, суть проблеми польських фермерів. Які їхні вимоги? Що вони хочуть? Зовсім, щоб нічого не ввозилось. Ну так раніше воно також ввозилось. Воно просто їде е, в інші держави. А що ж тепер робити? Суть проблеми польських фермерів стосовно перекриття кордонів, робота, робочі місця. Їм потрібно більше роботи, більше робочих місць. Це карта, до речі, землі, карта врожаю. У них зараз проблеми з цією отраслью, бачите, карта бідності. Вони просто не хочуть жебракувати, вони не хочуть втрачати гроші. Вони хочуть розвивати свою цю промисловість, свою, е, свій аграрний бізнес. Так, тут все гроші, гроші. Вони е, будуть йти до перемоги. Поки їх не почують, вони будуть оці кордони перекривати.
А влада Польщі їх не чує, до речі, не чує. А ну давайте запитаємо, ви, ви питаєте, чи є слід Росії в цих протестах на кордоні Україна-Польща? Чи є слід Росії? Чи є слід Росії в тому, що протестувальники, протестувальники, аграрії виходять, перекривають кордон з Україною? Є тут слід Росії? Четвірка. Дії. Повторення ситуації. Слід Росії є. Ну, тут ілюзія падає на слід Росії. Ні. Тут знов повторення ситуації. Тобто поляки, польські фермери, вони, ну, звичайно, думають за себе, за свої сім'ї, за свій бізнес, за свій е, кусок хліба. І ось це воно таке робиться. Не бачу я тут російського сліду. Давайте подивимося, ці протести надовго. Ці протести надовго. Так, ці протести на кордоні Україна-Польща з боку Польщі, вони надовго, що весь двадцять четвертий рік таке буде договір, поки їх не почують. Поки їх не почують, у них агресія. Поки їх не почують, вони щось хочуть отримати, якусь від держави, щось вони хочуть отримати від своєї держави. А держава їх не чує. Поки не будуть виконати, виконані їх умови, поки не буде їм щось е, дано, ось карта допомоги, тобто дайте те, що ми хотім, е, хотім е, по договіру, вони будуть е, протестувати. Так, а влада ось е, їх не чує. А чому не чує влада е, польських протестувальників? Чому не чує польська влада своїх же фермерів? Чого не чує? Ага, жадібність, власність. Не хочуть, не хочуть щось там змінювати. Ну так, а при чому тут Україна, розумієте? Розбирайтеся самі. Вона їх не хоче чути. Тут карта жадібності, власності. Розумієте? А страждає Україна, страждає допомога військовим, страждає е, наша економіка. Так, останнє питання. В двадцять четвертому році чи зможе е, ця ситуація на кордоні Україна-Польща прийти в більш-менш нормальний стан? У двадцять четвертому році зможе ця ситуація на кордоні Україна-Польща прийти в більш нормальний стан? Чи зможе? Знов договір, е, уход від цього, рух.
Знов повторення ситуації. Знов карти кажуть, так, якщо їх не почують, вони знов і знов будуть виходити. Повторення, повторення ситуації. Знов рух будуть перекривати, знов. Розумієте, воно поки, поки їхня влада їх не почує, не зробить по якийсь, вони хочуть якийсь закон. Бачите, тут знов договір. Вони будуть виходить, виходить і виходить. Це, це надовго. Розумієте? Просто жах. А чого е, польські фермери ось дуже агресивно налаштовані проти звичайних українців? Там були такі плакати ганебні. Е, чого? Чого така агресія? Чого така агресія до звичайних українців? Відлюдник, таємниця. Угу. Із-за грошей. Із-за грошей, із-за того, що дуже багато було для вас зроблено, ось по дев'ять монет, а ви, типу, неблагодарні. А що ми потрібні? Ну так, а що ми потрібні робити, щоб бути... Ага, уходіть звідсіля. Е, ну, я би по-іншому сказала, карта уходу, уходіть, все. Е, не хочемо вас тут бачити. Розумієте? Війна війною, це ваші проблеми. Е, ну, ось так от. Кожен, е, кожен е, відстоює своє, свою, е, своє село. Ось так. Ну, ось така ситуація на даний час, поки влада їх не почує, поки не, поки не будуть прийняті якісь рішення, тут навіть не рішення, тут на законодавчому рівні, то доки вони будуть виходити постійно повторення, повторення, повторення. Дійсно, дуже агресивно налаштовані, вважають нас неблагодарними, що вертайтесь вже додому. Ось так.